Довго в світі безмежнім я щастя шукав, свої мрії здійснити скоріше бажав. Плинув час і втрачав я надію свою на життя, де я спокій душі знайду. І почув я голос тихий, найрідніший, наймиліший, до мого він серця говорив. Сину мій, не будь байдужий, бо тебе я люблю дуже, я за тебе кров свою пролив. Скільки вже залишилось позаду доріг, мій Спаситель, мене ти там завжди беріг. Скільки втрат через гордість свою я поніс, це плоди моїх дій у неправильний бік. І почув я голос тихий, найрідніший, наймиліший, до мого він серця говорив. Сину мій, не будь байдужий, бо тебе я люблю дуже, я за тебе кров свою пролив. Довго в світі безмежнім я щастя шукав, свої мрії здійснити скоріше бажав. Я знайшов своє щастя і душу свою. Мій Господь, я тобі все життя віддаю. І почув я голос тихий, найрідніший, наймиліший, до мого він серця говорив. Сину мій, не будь байдужий, бо тебе я люблю дуже, я за тебе кров свою пролив.
І почув я голос тихий, найрідніший, наймиліший, до мого він серця говорив. Сину мій, не будь байдужий, бо тебе я люблю дуже, я за тебе кров свою пролив. Я за тебе кров свою пролив.
Вітаю вас, дорогі християни! Знову у нас є можливість разом зустрітися і провести цих декілька хвилин часу в роздумах над Словом Божим, звернувшись до е, текстів, які записані на сторінках Біблії. Біблія така особлива книга, що ти скільки б разів не читав, можливо, одне й те саме місце, ти завжди можеш відкрити для себе щось нове, тому що знаходишся в іншій життєвій ситуації, по-іншому можеш розуміти те, що написане. І маю бажання сьогодні прочитати текст Біблії, який записаний в посланні до Колосян, в третьому розділі з дванадцятого віршу. Це така пам'ятка для християнина, яку Христос залишив, ті риси, ті аспекти, які важливі для нього в нашому християнському житті. Як має виглядати християнин, що справді важливо, що Ісус Христос хотів би бачити в нас. Отже, читаємо з дванадцятого вірша. Отже, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли хто мав на кого оскарження, як Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. Декілька віршів, які, якщо не вдумуватися, звучать дуже легко і дуже просто для того, щоб їх зрозуміти. Що важливо для християнина і для християнського життя? Перше, те, що перелічується, це щире милосердя. Не сказано просто милосердя, а саме щире милосердя. Це те милосердя, яке не робиться для показу, те милосердя, яке не робиться з думкою, що мені за це буде. Проявлена наша доброта, милосердя, вона саме щира, таку, таку її цінує Христос, і таку Христос хоче бачити її в нас. Наступне те, що важливе, це добротливість. Наша доброта, та, яка заставляє змінюватися інших людей. Коли вони бачать, як ти без ніяких для цього особливих умов поступаєш добре, поступаєш правильно, і ти, вони в тобі можуть побачити християнина. Наступне, що важливе, і з кожним словом робиться все тяжче для розуміння, це покора. Можна роздумувати над кожним із цих слів довго і сказати багато, але наскільки важко нам бути покірними. В буденному житті, в покорі для Христа, в покорі один одному. Саме покірність вона йде далі, і з кожним наступним словом воно робиться все тяжче для виконання того, що Бути покірним дуже, не, дуже непроста справа. Наступне, що говорить Біблія – лагідність. Лагідний християнин, який не рубає за плеча, який слухає, який терпить, який добрий, який лагідний. От це саме лагідність християнська, така, яка ніжна, яка ламає, можливо, такі тверді серця. От саме ця лагідність, таку її хоче в нас бачити Христос. І останнє – це довготерпіння, те, що перелічене серед цих таких важливих рис. В що зодягнутися має християнин? Довготерпіння, яке воно складне, і як багато нам приходиться терпіти, і довго терпіть. І Христос про це попереджає зрання. Наступний тринадцятий вірш починається зі слів, які би хотілося, можливо, написати якось іншим, замінити якимось іншим словом, але воно починається зі слова «терпіть один одного і прощайте собі». Терпіть один одного – це таке близьке до реальності, тому що можна було б написати «любіть», але перед любов'ю ще спочатку написано «терпіть». Тому що не буде просто, не будуть завжди нас люди розуміти, не буде нам легко, і нам треба буде один одного терпіть. Терпіть один одного і прощайте собі. Прощайте собі, така фраза, вона, можливо, написана в інших перекладах буде по-іншому, але так цікаво звучить «прощайте собі». Чи є в нас такі гріхи, які ми самі собі простити не можемо? Нам Христос їх простив, а ми себе за них картаємо і не можемо простити. Прощайте собі, коли б хто мав на кого оскарження, яке Христос вам простив, робіть так і ви. Прощать один одного. Прощення перенесено в самий кінець. І наостанок, а над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. І все це зверху, маючи всі ці риси, вони всі покриваються великим таким одним словом любов. Нехай нас Бог благословить для того, щоб ми були такими християнами. Нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Хай нам Бог дасть сили виконати те, що написано, і залишитися вдячними, тому що хто був в неділю на зібранні, Іван проповідував, чи якщо в нас Христос забере те, що цінне для нашого серця, і за що ми йому вдя... за що ми йому кожного дня дякуємо, чи залишимося ми вірними Христу, чи залишимося ми йому вдячними. Слово Христово нехай пробуває у вас рясно, і у всякій премудрості навчайте та напомовляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни й духовні пісні. І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові й Отцеві. Амінь.